Ми якраз так плавно підійшли до теми людяності, яку ви так гарно розкрили. І зараз цю тему нам продовжить Валентин Підвисоцький, президент Українського клубу людяності, голова правління громадської спілки «Рух людяності», Україна суспільство людяності п'ять нуль і та інтегральна модель. А тема виступу – інтегральна модель розвитку України як суспільства людяності п'ять нуль. Пане Валентине, ви з нами?
Дякую, дякую, Анатолій Петрович. Перш за все, я безмежно вдячний усім попереднім спікерам, які підвели таку філософську методологічну основу до тієї інформації, якою я хочу з вами поділитися в контексті діяльності двох структур – це Український клуб людяності і громадська спілка «Рух людяності», щодо розроблення і впровадження проекту «Україна. Суспільство людяності п'ять нуль». Мені з демонстрацією допоможуть, будь ласка, виведіть перший слайд. Дякую. Про що йде мова? Мова зараз буде йти не стільки і не тільки про ідею, не стільки і не тільки про мрії, не тільки і не стільки про бажання або теоретичні речі, скільки про реальний процес, який відбувається сьогодні в ці хвилини. Мова йде про проект. Проект, відповідно з законами проектного управління, ціль, завдання, ресурси, результати і таке інше. І другий момент хочу сказати, що мова йде про проект, який є нескінченним процесом творення цінностей людяності. Наступний слайд, будь ласка. Місія проекту. Вона відповідає взагалі ідеї впровадження щастя, людяності в розвиток нашої країни. Тому я приєднуюсь до усіх побажань, які були перед цим, створити країну щастя для кожної людини. І мета проекту – сформувати партнерські мережі коопераційної співпраці. Коли на початку я говорив про інтегральну модель, так от перший елемент інтегральності, який ми запроваджуємо у проєкті, це кооперація і координація співпраці науки, освіти, бізнесу і інших учасників процесу, які створюють добробут і які створюють е, те щасливе середовище для кожної людини. І дуже важливо, що е, ми вибрали конкретний індекс, конкретний показник, це Всесвітній індекс щастя, який ми закладаємо як результат діяльності запропонованого проєкту. Не загальний опис бажаного майбутнього або бажаного результату, а з конкретними показниками. Наступний слайд. Ми для проєкту вибрали не всі виклики сучасності і ризики сучасного розвитку цивілізації, а тільки ті, на які ми можемо дати певні відповіді. відповіді. Безумовно, в Україні це наслідки війни. Усі абсолютно в екології, в економіці, в демографії, в нашій свідомості розбита інфраструктура, і це системний колосальний кризовий виклик. Сьогодні всі майже говорили про ціннісну кризу, яка існує в світі, знецінення моралі, довіри і гуманістичних принципів. Я просто хотів би вам сказати, що сьогодні, на превеликий жаль, більшість населення землі, земної кулі, на жаль, не стоїть на принципах добра, любові, підтримки справедливості. І це ми бачимо в поведінці цілих народів великих, це ми бачимо в поведінці керівників великих держав. І ми приходимо до висновку, що ця криза призвела до того, що реально, якщо Україна, вірніше, коли Україна переможе, таким чином вона спасе світ. І той колосальний виклик, який ми маємо, це поширення авторитаризму, по суті, ставить перед Україною серйозне питання моделі побудови державотворення в майбутньому після війни. Наступний слайд.
Знову ж таки, для проекту команда вибрала е, наступні методологічні засади. Перше, принцип ментальності е, Гермеса Трисмегіста – все є думка. Думка матеріальна. Досягнення Грінберга, Діспензи, Брюса Ліптона, інших сьогодні науковців говорять про таке нове явище, як квантову свідомість. І ми в своїй діяльності розуміємо, яким чином можна використати для вироблення рішень у всіх сферах діяльності закони квантової свідомості. Марк Аврелій нам запропонував: приймайте світ таким, яким він є. І його вираз, те, що дайте мені мужність змінювати те, що я можу, ми в проєкті вибрали ті сфери, ті напрямки, ті проблеми і ті бажання, над якими ми працюємо, те, що може команда реально зробити. Дуже нам допоміг самий відомий нинішній філософ Кен Вілбер. Ми взяли з його робіт дуже серйозні такі речі для роботи. Ми використовуємо для оцінки наших рішень і проблем, які є, всі ті рівні свідомості, які він перелічив: архаїчний, магічний, міфічний, раціональний. І саме головне, на нинішньому етапі ми використовуємо інтегральний, який передбачає синтез науки, духовності, психології. Це дуже важливо, дуже важливо для вироблення наших рішень. І для перевірки тих рішень, які ми напрацьовуємо, беремо досвід реальний кожного, логічні речі, соціальний консенсус, ті домовленості, які є в світі, але користуємось, знову ж таки, духовною інтуїцією як результатом усіх попередніх чотирьох шляхів. І останній момент, основна ізюмінка нашого проєкту є інтегральність або розуміння багатовимірності людини, сім'ї, компанії, громади і країни. Наступний слайд. Це є на наші методологічні засади. Тепер, Як ми <clears throat> розуміємо для себе, для проекту людяність? Безумовно, говорили про цінності. Ми, зараз я вам продемонстрував тільки три, їх є досить багато. Але в проекті розвитку громади країни ми вибрали отакі. Це взаємопіклування і співтворення. Людяність ми розуміємо як правила, як домовленості, як договори, як слово честі. Людяність – це відповідальність за себе і за світ. За себе, сім'ю, друзів, компанію, громаду, за весь світ. Оце є людяність. І саме головне, людяність в проєкті – це конкретні дії і конкретні вчинки. Це є, ну, голова, головний такий лакмусовий папірець для розуміння людяності. Можна говорити, можна писати книги, можна багато лекцій читати. Але головне – це вчинки. Вчинки, конкретні дії і результат. Наступний слайд, будь ласка. Е, я хочу сказати про е, чотири унікальності проєкту. Чотири унікальності. Перша унікальність – це те, що від слів до конкретних показників в розвитку громади України ми беремо індекс щастя, конкретний індекс. Друга унікальність – те, що ми пропонуємо інтегральне розуміння людини, інтегральне розуміння компанії і громади. Ми про це далі скажемо. Наступна унікальність – суспільство п'ять нуль, використання сучасних технологій, роботизації, великих даних, штучний інтелект і таке інше для людей. І людський вимір любих технологій, які мають впроваджуватись на територіях. І ми розглядаємо сьогодні технології і розвиток України не лише на як технологічна революція, а як ціннісна трансформація способу мислення. І четверта унікальність – це проектний підхід. Оці чотири унікальності ми поєднали в нашому проєкті. Наступний слайд.
Ключові стратегії проєкту на сьогодні. Перше – це формування світогляду. Друге – це розвиток інтегральних громад людяності п'ять нуль. Третій стратегічний напрямок – розвиток кооперативної нової економіки інтегрального здоров'я. Я поясню пізніше, про що йде мова. І глобальні альянси людяності. По цих чотирьох напрямках, напрямках, напрямках ми приймаємо конкретні рішення. Попередні наші колеги дуже так м'яко трошки говорили про стан нинішньої освіти. В мене більш критичний, критичне відношення. Коли ми спробували, зараз ми працюємо в трьох громадах по впровадженню проєктів людяності, і коли постарались примінити фахівців такі, які працюють сьогодні на ринку, до комплексного розвитку громад на цінностях людяності, на цілісному баченні людини і громади, на проектному мисленні, ми не знайшли таких людей. Чесно кажучи, ми звернулись до чотирьох вузів, університетів, провели, я особисто провів перемовини з ректорами, і на превеликий жаль, розуміння поєднання цих речей ми не знайшли. Тому рух людяності, кооператив «Наш добробут» і Центр інтегральної кооперації Валківської громади на Харківщині заснували таке явище, таку платформу, таку кластерну модель, як Валківський відкритий університет розвитку громад людяності п'ять нуль. Ви бачите на слайді ті основні блоки, над якими ми працюємо. Але хочу звернути увагу на вектор, вектор розвитку цього явища. Я не називаю його інституцією, цей університет. Це буде явище, процес, дао, рух. Перше – самопізнання, самоусвідомлення, самореалізацію у співтворенні. І я думаю, що нам вдасться е, випускати, вірніше так, формувати фахівців не наймитів, які йдуть найматися на роботу, а творців, а творців. І результатом цього явища має стати діюча свідомість людяності.
Таке, така, така наша амбітна, така наша амбітна ціль, наше амбітне рішення. Сьогодні достатньо проведено перемовин, і ми отримали е, серйозні пропозиції щодо фахівців, які готові працювати в цьому явищі для формування зовсім інших фахівців, нового покоління, яке зможе дати відповідь на ті виклики, які сьогодні нам підкидає світ. Наступний слайд, будь ласка. Другий напрямок, про який я говорив, це формування інтегральних громад людяності. Я вже говорив, що ми працюємо у трьох громадах. Це Лебединська громада на Сумщині, Златопільська громада на Харківщині і Валківська громада на Харківщині, де впроваджуємо проекти «Інтегральна громада людяності п'ять нуль». Не буду вдаватись в деталі, ви скажу тільки про два головних напрямки. Перший напрямок – це формування і творення креативного людського потенціалу. Ми вважаємо, що це головний, головний локомотив, головний напрямок, головний рух формувати від дитячого садочка, закінчуючи системою розвитку, саморозвитку людини в будь-якому віці, якраз з точки зору цілісного бачення самого себе і цінностей людяності. Унікальними, я думаю, тут можуть стати школа, інкубатор, акселератор громади людяності, де молоді люди самі себе за допомогою старших визначають призначення, розуміють, розробляють проекти. Ми допомагаємо їм знайти ресурси і реалізувати ці проекти в громадах. Нам вдалося вже провести перший раз курс двадцять один крок до громади людяності п'ять нуль. І я гордий сказати, що е, наступні декілька колег, які сьогодні будуть говорити на цю тему, є людьми, які прийшли, які отримали сертифікати, і зараз в своїх громадах є такими драйверами, такими рушійними силами формування громад людяності майбутнього. І основним таким е, результатом цієї роботи має стати і стала вже платформа освітньо-просвітницький простір громади людяності п'ять нуль. Наступний слайд.
Мабуть, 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 центральний е, слайд, де я хочу вам показати суть інтегрального підходу в цьому проєкті. Інтегральне розуміння здоров'я людини, сім'ї, соціальної групи, організації або компанії і громади. Оці десять складових, які ми визначили. І це є наше бачення інтегрального розуміння кожної людини, кожної розвитку людини, сім'ї, соціальної групи, громади. десять складових. По кожній із цих десяти складових ми передбачаємо і напрацьовуємо в цих трьох громадах проектні рішення. В деяких громадах їх є двадцять, в деяких п'ятдесят, в одній із громад тридцять одна проектна ідея. Ми їх розташовуємо по е, цим напрямкам, те, що стосується ментального, духовного, психічного відновлення. Я не буду пояснювати змістовність цих запропонованих речей, тому що це довга пісня, і в нас немає на це часу. Але ота цінність та унікальність, розширене розуміння, розширене, значно розширене розуміння цілісності або гармонійності людини, сім'ї, громади якраз в цих десяти напрямках складових. І дуже важке перед нами стоїть питання, завдання, як інтегрувати і як отримати синергетичний результат гармонійної людини, сім'ї, об'єднавши всі ці проектні рішення, проекти усіх цих складових. Але я вважаю, що нам це вдасться разом, можливо, з тими колегами, які, можливо, після сьогоднішнього дня підключаться. Наступний слайд. Третій напрямок – інтегральна кооперативна нова економіка людяності. Він більш детально звучить інтегрального здоров'я. Ми вважаємо, що сьогодні має бути кардинальна переорієнтація розуміння показників розвитку економіки в країні на цінності людяності, показники індексу щастя або в крайній мірі хоча б на індекс людського розвитку, який декларується багато-багато років, є методика, але жодний уряд не ставив у нас в розвиток як ціль, як показники, як індикатор індекс людського розвитку. І структура кооперативної системи передбачає чотири блоки, над якими ми сьогодні працюємо. Більш детально колега Бушнов, напевно, про, розкаже про кооператив «Наш добробут». Немає часу пояснювати детально, але схематично е, я презентую. Наступний слайд, будь ласка. Глобальні альянси за людяність. Ми вважаємо, що, скажімо так, не, не розповсюдження, а, напевно, впровадження того потенціалу України людяності, толерантності, добра, взаємодопомоги, яка є в Україні, має, має бути розповсюджена на весь світ. Засновники клубу людяності е, Татаренко Володимир Миколайович, Анатолій Петрович Жуковський, е, Крошка Ірина Валерівна і ваш покірний слуга відпрацювали звернення до людства, про нього говорила Світлана Йосипівна, воно у вас є. І якщо ви уважно подивитесь на це звернення, там є більше п'ятнадцяти конкретних пропозицій світовому товариству, яким чином міжнародні відносини, спілкування між країнами е, зробити е, на цінностях людяності. Е, найближчим часом ми будемо розробляти по тим нашими запропонованими напрямками конкретні рішення, будемо пропонувати міжнародним інституціям, громадським, міжурядовим, національним приєднатись до цього, до цього руху. Отакі чотири у нас стратегічні, стратегічні напрямки. Наступний слайд, будь ласка.
Ще раз хотів би нагадати, що цивілізацію збере саме людяність. І якщо ми повернемось до другого чи третього слайду, де ми говорили про людяність як про дію, як про вчинки. Дія, вчинка, результат. Думка, дія, вчинка, результат. І тоді нам вдасться, безумовно, говорити про те, що цивілізації, вірніше так, якщо Україна хоче запропонувати світу свої моральні цінності, то вона має діяти. Не просто говорити, а діяти у всіх напрямках. Наступний слайд. Запрошення, запрошення до спільного творення суспільства людяності у цих чотирьох напрямках. І на кінець я звернувся до Річарда Бренсона, його книги «Берись і роби». Вона звучить по-іншому: до біса все, берись і роби. Вчинки й дії, тоді буде людяність, тоді буде освіта, тоді буде добробут, тоді буде індекс щастя. Тому, колеги, наступний слайд. Запрошуємо, запрошуємо до співпраці. Роботи дуже багато, поточної роботи. Так що роботи хватить всім. Дякую за увагу, бажаю всім здоров'ячка, добробуту і бережіть себе. Всього найкращого.